Будь ласка, Юрій Іванов,
Олександр Федорович, чи можете ви все ж таки назвати суму, яку, яку отримують ваші заступники? Чи є такі все ж таки?
Суму, яку зарплата? Зарплата – це треба вам звернутися офіційно у е, наш відділ кадрів. Це буде приблизно, приблизно п'ять тисяч гривень на руки.
Зрозуміло, дякую.
Приблизно, плюс-мінус десять відсотків.
Так, Ігор, будь ласка.
Олександр Євген Гриш, телеканал С М. Днями відбулися сесії районних рад, там теж представники Совісті України. І з одного боку в Києві піднімали питання про те, про скасування райдержадміністрації, з іншого, при попередньому міському голові багато рішень делегувалися районом. Як ви будете будувати співпрацю з районом?
Дякую за запитання. Я думаю, ви знаєте, що голови райрад у кожному районі – це люди від політичної партії «Совість України». Я думаю, ви знаєте, що більшість мандатів у нас отримано в кожній райраді, тому це е, проходив процес голосування. Але ви знаєте, як і голосували. Було таємне голосування. Якщо у Ленінській районній раді із тридцяти чотирьох, тридцяти шести присутніх, присутні, тридцять чотири присутніх депутати проголосувало тридцять один чи тридцять два за, то я, і так само було в Київській районній раді, а вчора у Октябрській районній раді із сорока одного присутнього сорок проголосували за. І якщо сьогодні так само за секретаря міської ради в нашому, в нашій міській раді проголосувало, я думаю, ви теж е, побачили скільки, тридцять, е, сорок, сорок чотири, да? сорок чотири і два проти, і один зіпсований, то ви розумієте, що це, я вважаю, підтримка не тільки секретарю, не тільки голові райради однієї, другої чи третьої, це підтримка, я вважаю, особисто мені. Тому що коли голосували депутати за секретаря, за голову районної ради однієї, другої чи третьої, то вони їх майже не знали. Але якщо така кількість голосів і від других політичних сил, то я вважаю, це дійсно мені довірили таку справу. То, безумовно, є в мене певна відповідальність, є е, е, ну, не побоювання, а, скажімо так, трішечки, безумовно, переживаю, переживаю, тому що довірили багато чого. І так само проголосували і за Оксану Деркач. Тому, якщо навіть депутатський корпус, ви всі знаєте, голосували таємно, то факт на обличчя.
Так, будь ласка, Максим Яров, обласне телебачення Полтава.
Два запитання. Значить, ем, не секрет було, в кулуарах говорилося, в кулуарах міської ради ще за попередньої каденції говорилося, що дуже мало виділялося коштів, е, була дуже сильна нестача коштів саме на Ж К Х. Чи можливо буде в майбутньому більше виділятися на ці цілі, можливо, за рахунок інших галузей, тому що це найголовніше для звичайних полтавців.
Дякую за запитання.
І ще одне питання, е, чи є якісь, які у нас зараз задвиги в плані того прокурорських, е, прокурорського контролю рішень попередньої міської ради і щодо земельних е, участків, і щодо землі під центральним колгоспом?
Дякую за запитання. Значить, що стосується Ж К Х. Я спілкувався із начальником податкової міліції Полтавської області, є такий Дігтяр Олег По батькові не знайдете. Да, то він мені розказував, що вони збираються порушити кримінальну справу проти житлово-комунального підприємства. Чому? Тому що декілька будинків, які латали кришу, списали там п'ятсот тисяч гривень, а по їхнім розрахункам, коли приїхав, приїхала державна експертиза інституту Бокаріуса, то нарахували, що там немає і двісті тисяч за що рахувати. І потім, коли у е, смета українською мовою, коли в кошторису було написано, що приїжджали машини, підвозили бітум, робили те, робили друге, і коли були проведення, проведені опитування людей, які мешкають в цьому будинку, і коли, коли люди сказали, що нічого цього не було, тому ви розумієте, куди пішли ті кошти.
Кошторис.
І тому, по-перше, не додати коштів на Ж К Х, тому що ви знаєте, що таке бюджет, а по-перше, подивитися, щоб їх там не розкрадали, цих коштів. Оце саме головне. Коли начальник ЖЕКа приносить цей самий кошторис фірма, фірма, яка проводила ті чи інші роботи, і коли начальник ЖЕКа просто його бере, підписує і не дивлячись, то це я вважаю дуже погано. Я думаю, в нас буде трішечки по-другому. Це що стосується Ж К Х. Але, безумовно, якщо будуть лишні кошти, то будемо їх направляти саме в Ж К Х, тому що це сама болюча тема. Ну, на сьогоднішній день, я знаю, я думаю, ви знаєте, що більше одинадцяти мільйонів – це нехватка в бюджеті до Нового року. І якщо ми до Нового року не закриємо цю нехватку, то вона перейде на той рік. Ніхто нам її спрощувати не буде і прощати ніхто нам не буде. Тому зараз задача номер один – поповнити бюджет. І я...
Правова оцінка рішень.
Що?
Правова оцінка рішень попередньо.
Да, що стосується правової оцінки рішень попередньої влади, то, безумовно, буде, я ж вже сказав, буде створена комісія, будемо все переглянемо. Якщо буде щось нам не, не стачити, якщо нам щось буде заважати, щось ми там не зрозуміємо, ми запросимо КРУ. А потім результати КРУ, якщо це буде правильно, це гарно, якщо неправильно, підуть в прокуратуру.
Будь ласка.
Що закінчуєте мою Ви сказали, що зараз в управлінні керівники управління, вони працюють, зараз хто результати.
Да, Новини України, будь ласка.
По-перше, хто їх тестує, і по-друге, якщо вже зараз є керівники податкової говорять про відкриття кримінальної справи щодо порушення і суді корупція, то ж працюють ці люди зараз.
Дякую за запитання. Ну, ви знаєте, що стосується порушення кримінальної справи, то завжди чи податкова міліція, чи хтось другий, вони порушують кримінальну справу за фактом. А потім по факту виясняють, хто особисто е, не туди перерахував кошти, чи хто особисто створив злочин, чи зробив злочин в процесі. Буде це е, питання до податкової служби. Е, що стосується ще запитання перше.
Ну, Комісії працює?
Проводить атестацію.
А хто проводить атестацію? Атестацію проводить особисто перший заступник міського голови Стеценко В'ячеслав Васильович.
Так, надо, що у вас було питання, так?
Я з приводу, хотіла уточнити з приводу е, господи, земельного кооперативу Юрівка, де отримали земельні ділянки майже всі депутати міської ради колишньої.
Дякую за запитання. На наступній сесії це рішення буде скасоване. І ті, хто отримав ділянку, хай йдуть до суду, якщо вони чимось будуть незгодні. Що це, що це за робота?
Да?
Приходять депутати і отримують самі собі ділянки. Депутати повинні працювати на громаду. І якщо вони сказали, що ми знайшли можливість і тому видати ділянку, і тому зробити ділянку, і тому допомогти, а потім в кінці е, собі взяти ці ділянки, але це щоб було відкрито, щоб було. Ви ж були журналісти на тих сесіях, де виділялися ці ділянки. Чому ви не знали?
Нас на, на цю сесію нас не було.
Я вам ще раз повторюю, ви будете присутні на всіх сесіях. Якщо сьогодні був невеличкий форс-мажор із порядком денним, ви його зараз отримаєте, то наступного разу ви будете отримувати за добу до сесії.
А можна спитати, там ще кожен з цих людей, що отримав ділянки, вклав певну суму грошей. Вона їм буде повертатися чи ні?
Ми подивимося, як вклав, тому що, тому що, тому що мені здається, що це гра слів. Тому ми подивимося, хто скільки вклав.
Шановні колеги, будь ласка, а, новини України, будь ласка, пані Світлана.
Ви казали, що на, на минулій прес-конференції казали, що плануєте закупити штук десять, е, ну, прибиральної техніки для того, щоб прибрати сніг. Чи вже виділили ці кошти, чи закупили ці трактори?
Дякую за запитання. На сьогоднішній день у підприємствах «Інтерагро» є десь, мабуть, в чотири чи в п'ять, а може і десять разів більше таких тракторів. Вони вже всі приготовані, на них вже на всіх стоїть лопати, на них вже на всіх стоять мітли. І якщо завтра чи післязавтра випаде сніг, то сніг буде прибраний за добу.
Тобто поки не плануєте.
Ну, його, якщо треба купляти цю техніку, треба купляти, виділяти кошти із місцевого бюджету. Це треба проводити сесію, треба, треба зміни до бюджету робити. Тому вирішили цю зиму вичистимо своєю технікою.
Такой договор будете заключать сам с собой или это что бензин, люди, оплата, да, как?
Да, якщо, безумовно, дякую, дякую за запитання. Якщо цей буде заключений договір, він, безумовно, повинен бути заключений. Це договор буде заключений чисто по собівартості. Ні копійки фірма не заробить. А може, можливо, навіть і на суму амортизації це буде збитки для, для підприємства, того, яке надає послуги.
Шановні колеги, будь ласка, ще є питання? Пані Світлана.
Що будете приблизно, вірніше, громадське об'єднання «Наш дім Полтава», чи міститься приблизно ділянку приблизно сто тисяч гривень для проведення різноманітних Тих соціальних програм, які мали фінансуватися бюджетом, тому що немає на це коштів. Вже ви виділили на листопад і на лютий місяць всі кошти?
Дякую за запитання. Виділив і, мабуть, трішки більше вже. Можу вам розказати. У нас, я особисто, як лідер громадського об'єднання «Наш дім Полтава», провів фінал конкурсу «Міні-міс Полтава» і «Міні-містер», знаєте, да? Там були виділені певні кошти, там всі діти отримали, всі учасники отримали по двісті п'ятдесят гривень, а міні-міс і міні-містер, і їхні віце-міс і міні-міс, міні-містер отримали по три тисячі, відповідно, і по дві тисячі гривень. Що стосується майбутніх наших заходів, то завтра у нас розпочинається спартакіада, дитяча міська спартакіада, де приймуть участь більше п'яти тисяч дітей. На кожну дитину виділено трошки більше, ніж сто гривень. Да.
Сьогодні попередні старти вже.
Сьогодні вже попередні старти, як мені сказав, відбулися. Завтра я буду особисто нагороджувати і легку атлетику, і плавання, веслування.
Веслування.
Тобто, якщо буде бажання, запрошую вас.
А яку саме суму вже
Більше п'ятсот, п'ятсот тридцять чи п'ятсот сорок тисяч гривень виділили на цю спартакіаду. То плюс у нас у понеділок чи вівторок були заходи у міської, міському будинку культури, були заходи, де студенти збирали кошти, був бал для студентів, де студенти збирали кошти для дітей, які хворіють, для лікування цих дітей. Студенти назбирали там майже сімнадцять тисяч гривень, ну це був вхідний квиток сорок гривень, то студентам за те, що вони такі чуйні, що вони дійсно останні свої кошти, ви розумієте, що таке для студента сорок гривень. Якщо студент останні свої кошти приніс на допомогу хворим дітям, то безумовно він чуйний, безумовно він духовний. То мною особисто було прийнято рішення, це триста п'ятдесят студентів та плюс-мінус п'ятдесят-шістдесят викладачів. То мною особисто було прийнято рішення, що ці всі студенти автобусами, які належать громадському об'єднанню «Наш дім Полтава», до Нового року всі з'їздять у Києво-Печерську лавру за кошти громадського об'єднання «Наш дім Полтава». Це теж додатково. Потім у нас всі учасники фестивалю «Міні-міс» і «Міні-містер Полтава» зараз, завтра і післязавтра виїжджають автобусами до міста Харків у цирк стаціонарний з обідом і з екскурсією по місту Харкові. От і рахуйте. І це буде і завтра, і післязавтра, і так далі.
Шановні колеги, будуть ще питання до Олександра Федоровича, Вечірня Полтава, будь ласка.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, чи буде налагоджена в місті політика молодіжного кредитування, перш за все щодо придбання квартир молодими сім'ями?
Дякую за запитання, дуже гарно. Ви знаєте, в мене ми відкривали Позавчора відкривали сільпо на Леваді із представником, із власником сучасного дому, фірма така є «Сучасний дім», я думаю, ви всі знаєте. Да, то він мені пообіцяв, що ми з весни розпочинаємо будівництво, будівництво на тисячу, тисячу квартир для верств, для молодіжних верств населення. Що це буде? Що це буде? Це молода сім'я по собівартості зможе собі купити квартиру. Це квартири будуть однокімнатні. По собівартості без відсотків кредит на чотири або на п'ять років. Ми думали, це буде на чотири роки. Якщо дійсно каденція моя буде п'ять років, то це буде кредит на п'ять років без відсотків. Тому уявіть собі, якщо це е, молода сім'я розпочне кошти вносити, тільки розпочнеться будівництво, то вона буде, вона має право вибирати собі поверх, вибивати, вибирати квартиру. Ті, хто будуть вносити кошти пізніше, будуть вибирати вже квартири із того, що залишилося. Але це буде, ми там рахували, ну не хочу сказати не так, але це буде, ну плюс-мінус, там, ну, три тисячі гривень буде квадратний метр. Плюс-мінус. Якщо ця квартира буде тридцять квадратних метрів, то це дев'яносто тисяч. Якщо розділити на шістдесят місяців, то це три тисячі гривень щомісяця. То я вважаю, молода сім'я, якщо вона живе на квартирі, вона платить за квартиру і півтори, і дві тисячі гривень, то якщо платить три тисячі гривень щомісяця, але квартира з сьогоднішнього дня вже твоя, то я вважаю, це більш-менш для молодої сім'ї буде цікаво.